Здавали аналізи, робили У З Д і ніби все в нормі. Але живіт здуває, шкіру обсипає, травлення кульгає. Є один аналіз, який міг би дати відповідь. І його або не зробили, або не розшифрували. Мене звати Ольга Степанова, я сертифікований нутриціолог, медикиня, хілс-коуч, авторка наукових публікацій і стратег біохакінгу. На цьому каналі я говорю простою мовою про складне на основі аналізів і фактів. Підпишіться, щоб не пропускати знання, які реально змінюють тіло. Копрограма – це загальний аналіз калу. Звучить просто, але підказок в ній дуже багато. А ви здавали колись копрограму? Напишіть в коментарях, чи розбирались ретельно у показниках. Сьогодні я покажу три маркери, які я обов'язково дивлюсь у цьому аналізі своїх клієнтів. Йодофільна флора – це сукупність різних видів бактерій, які викликають бродіння у кишківнику. Під час лабораторного дослідження вони можуть забарвлюватись розчином йоду, тому й називається йодофільна флора. В нормі відсутня. Якщо з'явилась вона у вашому аналізі, це свідчить про те, що дуже активна патогенна флора. Ознаки бродильної диспепсії – це так зване порушення травлення. Другий маркер – це неперетравлені м'язові волокна. Це елементи м'ясної їжі, яку ви вживаєте, але вона не перетравлюється. Якщо знайдено у вашій копрограмі, це ознака порушення розщеплення білка. Це може бути через те, що шлунок недостатньо виробляє соляної кислоти. Це може бути через те, що недостатньо працює підшлункова або кишківник. Або навпаки, надто швидко просувається їжа по шлунково-кишковому тракту. Дріжджоподібні гриби – це такий різновид інфекції, яка розвивається в кишечнику, якщо недостатньо активні нормальні кишкові бактерії. Вони то зазвичай і стримують ріст цих дріжджів. У нормі дріжджоподібних грибів не має бути. Вони можуть з'явитися внаслідок або загинула нормальна мікрофлора, можливо, приймались антибіотики або деякі інші лікарські засоби. Іноді це означає, що різко знизився імунітет. Ці три маркери – це тільки верхівка айсбергу, їх у копрограмі близько п'ятнадцяти, і кожен з них я ретельно перевіряю. У своїй практиці я розглядаю цей аналіз, він досить простий, доступний і коштує дуже дешево, як мапу взагалі кишківника, шлунка, підшлункової, тобто усього шлунково-кишкового тракту. І на консультаціях ми знаходимо не просто те, що в нормі чи не в нормі, а чому тіло, причини, чому тіло працює не так, як нам би цього хотілося. Пишіться на консультацію, розшифруємо вашу копрограму повністю.
Це перший крок для вашого відновлення, розуміння і повного апгрейду вашого травлення. Контакти знайдете під цим відео і ось ку ар-код. До речі, у минулому відео я розповідала, чому спорт при виснаженні може шкодити і як це пов'язано з кишечником. Перегляньте після цього, вони складаються в єдину систему. А в наступному відео ми з вами поговоримо про продукт, який впливає не тільки на мікробіом, ще й допомагає при дисбіозах, закрепах і навіть при хронічному запаленні Ш К Т. Не пропустіть, буде корисно і смачно, підпишіться прямо зараз.